Нова дорога до нового садочка у мікрорайоні Пасічна закінчились ремонтні роботи доріг, що ведуть до новозбудованого садочку. Саме відкриття дитячого садку із відремонтованою дорогою до закладу та повне облаштування інфраструктури – найбільш амбітний проект депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» у міській раді. Окрім будівництва садочку, на черзі комплексний благоустрій, а це зовнішнє освітлення та завершення облаштування тротуарів, каже керівник міських свободівців Руслан Марцінків.
Те, що в такий короткий термін збудований дитячий садочок, збудована нова дорога до нового садочку, свідчить про одне, що сьогодні є комплексне бачення фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» щодо розвитку міста Івано-Франківська. І я вірю в те, що сьогодні франківці бачать, як з року в рік ремонтуються дороги, як з року в рік збільшується кількість місць в дитячих садочках. І вірю в те, що сьогодні «Свобода» має комплексне бачення до 2020 року щодо розвитку Івано-Франківська.
А оновленому району не можуть натішитись тутешні мешканці та автолюбителі. Кажуть, раніше тут не те, що проїхати, пройти було важко, особливо в погану погоду. Не кажучи вже про те, що хоча б прогулятись із малечею.
Що дороги були досить ужасні, правда. З коляскою ніяк не проїхати. Довший час чекали діти, наприклад, до школи, але їм було важко ходити. Як я знаю, навіть і на перший дзвоник, і на таксі приїжджали, тому що калабаня була ні пройти, ні проїхати, так що було важко трошки. А зараз, слава Богу, все добре.
Всім хотілося, знаєте, і хто машини має, хотілося нормальної дороги. Приємніше гуляти, коли дорога рівна, чиста. І на велосипеді можна покататись вже, пробувала.
Окрім вулиць в Пасічній, в місті одночасно ведуться ремонтні роботи на 38 вулицях. Цього року облаштують майже 30 міжбудинкових проїздів. Вже невдовзі розпочнеться ремонт на найдовшій вулиці міста Галицькій.